Ми відкриваємо від Маріупольської міської ради для переселенців з Маріуполя, і, власне, це ми відкриваємо ще з нашими міжнародними партнерами. Зокрема, нашим надійним, постійним і системним вже партнером є громадська організація «Це Ліга соціальних працівників Дніпра», яка долучилась до нас ще минулого року.
В рамках співпраці з спільнотою «Я Маріуполь» ми працюємо в рамках проєкту за фінансування UNICEF у наданні комплексної підтримки сім'ям з дітьми і надання психосоціальної підтримки. В даному гуртожитку також буде відкритий простір дружній до дитини.
Професійні люди будуть цим займатися. Дякую вам, що ви доєдналися до цього важливого проєкту повернення людей, дітей до життя.